Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть. У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього, Україно, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.